Фу, це якесь вже згнило все.
Воно стояло за лавкою, за хатою не один тиждень.
Я з'їм, мені ніхера не буде.
Це яблучне варення. Ви що, на що воно вам?
Наше тобі яблучне варення?
Я з'їм.
Так воно на вулиці стояло за хатою ж на жарі. Воно не було в погрібі. Ви що, хочете отравитись? Ну відкрий, Саш, понюхай, ну це.
А там, от я сміявся, а там один свинарник робив, бо ще колгоспи були. До тої, як почав сміятися до неї. Ну, срака файно, заїхав. Я кажу до нього, ти за піздець, ти вже тут. Побачив рано, рано дивився, з вещами йде. Я кажу, що до ні довго музика грала, ні довго фраєр танцював.
Це наші нові шини, а це наші старі шини.
Хай буде.
Я думаю, може цей продати їх на шини? Чекай будуть.
Ну як мені ніколи не спіши, бо голий лиш.
Так, у нас шини ось такі, дивись. Мішелін. Як ніби то якийсь Мішеліні, ніби якась страва, намальований цей чувак, що на цьому на гонках. Не знаю, як вони. Ну, в принципі, марка крута. На європейську зиму то що треба, я вважаю.
А.
Так, ми з дідом рекомендуємо ці шини. Я вже на них встиг перезутися, покататися.
І потасуватися.
От. Тому, якщо вам треба шини, краще зараз замовити, бо тому що потім будуть великі черги на СТО. Нахера воно треба? Для чого?
Правильно.
Можна так замовити. Велика розмірна сітка в них, тобто розміри, які хочеш.
Ага.
З 15 по 21.